Ми у Білій Церкві і годуємо тут лебедів. Їх тут так багато, вони такі гарні. Качки бігають. Ну і, звичайно, куди ж без голубів, які теж тут підкормлюються. Хоч завтра і Великдень, але людей тут мало, і це добре. Можна посидіти собі спокійно на природі. Не буде великого скупчення народу. Четверо лебедів ми бачимо. А там на іншому кінці озера є хатка для них, люди зробили. А як заглядає. Знає, що його тут годують. І качок ганяє.
Хліб, бери, давай, давай. Бери, бери. Побачив хліб і все.
О, давай, давай, давай. Їж, їж, їж. Боїшся? Та не бійся, що ти боїшся. Он зараз тобі подадуть. Так. О! Все. І я лебедів годувала теж. Давала їм хлібчик смачненький. А вони вже заглядають, напевно, їх тут часто годують. Дивляться, чекають. Зараз іще будемо годувати. Приїжджайте сюди, тут дуже гарно. А що найцікавіше, так це те, що ми побачили, як лебідка сидить у своєму гнізді на яйцях. Ще ніколи такого не бачила.